Шановні колеги, шановні громадяни, сьогодні ми відзначаємо страшну роковину. сімдесят п'ять років тому тут, у Бабиному Яру, було розстріляно кількасот тисяч громадян. За даними, які є у Службі безпеки, які ми витягли із своїх архівів, із архівів, які нам вдалося зберегти частину німецьких, тільки за два дні, двадцять дев'яте і тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, тут розстріляли тридцять три тисячі сімсот сорок одну особу. Левова доля – це були євреї, але тут були не тільки євреї. Тут були українські націоналісти, українські священники, українські підпільники. Тут були усі. Бабин Яр – це страшна річ, страшна річ, про яку не потрібно забувати ніколи. І я думаю, що ці кати, які розстрілювали за годину більше тисячі людей, вдумайтеся в цифру, більше тисячі людей, ніколи не думали про Нюрнберг, ніколи не думали, що вони будуть притягнуті до відповідальності, ніколи не думали, що коли їм буде вісімдесят або дев'яносто років, вони будуть на лаві підсудних. Про це мають пам'ятати прийдешні покоління, про це має пам'ятати правоохоронна система сьогоднішня, про це має пам'ятати суддівська система сьогоднішня. Це дуже-дуже важливо. Особливо це важливо в контексті того, що всі ви знаєте, вчора були оприлюднені попередні висновки слідчої комісії по Боїнгу, по збитому російськими агресорами, які діють на сході нашої держави Боїнгу, рейсу, сумнозвісно, ем ен сімнадцять. Так от, страшним є сам по собі злочин. На борту літака, всі ви знаєте, було двісті дев'яносто вісім пасажирів разом з членами екіпажу. Але ще більшим страшним є те, що Росія на державному рівні Намагалася це приховати. Сьогодні всьому світу стало відомі дійсно факти, тобто факти, оприлюднені слідчою комісією. Про що це говорить? Що тероризм приховується і спочатку ініціюється, а потім злочин приховується на державному рівні, підкреслюю. Оце страшніше за сам злочин. І тепер, я думаю, усі нормальні люди, небайдужі люди, ті люди, які можуть думати, мають дати оцінку Росії. І Росія є агресором чи ні.
Пане Грицак, з огляду на теперішній непростий стан е, справ у державі, які історичні висновки ми можемо зробити з того, е, з, з трагедії Бабиного Яру?
Я думаю, що самий головний висновок, який маємо зробити з трагедії Бабиного Яру, це щоб подібна історія не повторилася ніколи в двадцять першому столітті. двадцяте століття мало багато прикладів, схожих до Бабиного Яру. Тут можна порівняти приклади знущань, та не знущань, геноциду народів, цілих народів, як з боку Гітлера, так і з боку Сталіна, так і з боку багатьох тоталітарних режимів. Наше саме головне, головне завдання, бачу його в цьому, як керівник спецслужби, щоб ми не допустили перетворення ніколи в житті України в тоталітарну державу, щоб така трагедія, як Бабин Яр, ніколи більше не повторилася. А це і є, мабуть, головний урок.
По трагедії з M H сімнадцять звіт оприлюднили, але винних не назвали. В чому основна причина, як вважаєте?
Е, Відповідно до домов-, недомовленостей, а до рішення керівників слідчої групи, а ви знаєте, що слідчу групу очолює не українське слідство, е, дані оприлюдни-, оприлюднювати нам заборонено. Е, в складі нашої групи, е, від української сторони відбув полковник Маяков, який, е, був присутній і на цьому звіті, і звітував від ч-, української частини слідства. Я думаю, що всі інші дані, коли порахує керівник слідчої групи, е, з голландської сторони, вони будуть оз-, однозначно оприлюднені. Але навіть дані попереднього слідства вже можуть слугувати, я би сказав так, вироком для російської сторони.
Сейчас потренируемся, как выходить. Э, Правая.
Памятника, да? Все, мы поставили здесь уже камеры, вот если ты смотришь.
А там все камеры стоят.